Ділянку дороги від вулиці Пирогова до вулиці Стецька комунальники називали аварійною через інтенсивний рух, бо на вулиці Шпитальній їздить як приватний транспорт, так і швидка допомога до міської лікарні. Відтак, згідно з рішенням виконкому Тернопільської міськради, на Шпитальній повністю замінили дорожній одяг, бордюрні камені. Наразі комунальники облаштовують пішохідні зони тротуарною плиткою. Крім цього, повністю переробляють заїзд пандус до лікарні швидкої медичної допомоги. Рух автівок на Шпитальній вже відновили.
Я тут їжджу кожен день і пам'ятаю, бачу. А це дуже радує. І протяжність, і якість. Все гарно.
Водій швидкої допомоги Тарас за одне чергування до лікарні на Шпитальній їздить по 7 разів. Ремонт дороги чоловік схвалює, проте є ще одна проблема. Біля лікарні водії паркують приватні автівки і цим перешкоджають швидким транспортувати хворих.
То, що дорога була жахлива, це так. То, що її зробили, це великий плюс, то дуже добре. Ну, дороги робляться, скажімо, по Тернополі дуже багато, і тротуари, і пішохідні зони, і тому подібне. То, що зробили дорогу, дуже добре, дуже дякуємо. Робіть ще, хто почує. Але з оцим доїздом, іменно до всіх лікарень, не тільки про першу лікарню, зі всіма треба питання вирішувати. Люди просто не розуміють, що в цьому місці принаймні дати нам метрів 15 для доїзду, для розвороту, для транспортування хворого було б достатньо. Люди не дають нам такої змоги і просто-напросто перешкоджають.
Ділянку вулиці Шпитальна капітально відремонтували до гаражів швидкої допомоги, бо забудівник, який поруч будує багатоповерхівку, за власні гроші повинен облаштувати дощову каналізацію від швидкої допомоги до вулиці Острозького. І лише після цього капітальний ремонт вулиці продовжать. У Тернополі завершили капітальний ремонт на наступних вулицях.
Відремонтовано вулицю Оболоня, завершено, вулиця Текстильна, частину вулиці Текстильної, частину вулиці Танцорова, частину вулиці Дружби, Живова. Зараз продовжуються роботи тут на Шпитальній, як ми є, і на Тролейбусній. Також ще планується розпочати частковий капітальний ремонт на двох шляхопроводах. Це шляхопровод вулиці Бродівській і по вулиці Промисловій.